Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Добра. Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 15 по 19 червня 2024 року. Але у нас уже традиція склалась така, що ми розказуємо про важливу справу, яку треба на цей період зробити. Це рекомендація, і ця рекомендація стосується озимого часнику. Ранні сорти часнику озимого вже дозріли або дозрівають. І тому 15-16 в Терезах гарний час для того, щоб його зібрати. Це час, коли дійсно дуже сприятливий час, щоб було і зберігання добре, і часник не гнив. Отож, у нас справа – це збір врожаю часнику, це на цей період. А тепер розглянемо аграрний гороскоп з 15 по 19 червня, київський час. Отож, в першу чергу на вихідні 15-16 Терези, субота та неділя. Що можна посіяти? Сіємо насіння гороху, якщо в цьому є необхідність, та будь-які бобові культури. І питали про квасолю. Будь ласка, квасолю можна посіяти. Посійте насіння кукурузи, ранні сорти, це цукрова кукуруза, капуста, та, що у нас є і наші сорти, але дуже гарні голландські сорти, вони якраз врожай дають вже на 90-95 день під час вегетації з моменту сходів, так що можна використовувати ще й посів капусти на зиму, щоб зберігання було добре. Сіємо насіння кормових, лікарських рослин. Розсаду працюємо, так, можна працювати, але пам'ятайте, що завчасно бути повинен зволожений ґрунт або поливи вже 17-го. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб, так як це кімнатні рослини і квіти у багатьох випадках десь знаходяться під дахом, то захищайте ваші рослини в терезах біопрепаратами або настоянками трав. Поливи та підживлення на час знаходження місяця в терезах знаку стихії повітря не проводимо. В саду будь-які препарати для захисту рослин використовуємо при температурі нижче, ніж плюс 30 градусів. Зелені операції не проводимо, це у нас уже друга фаза. Але можемо збирати врожай та робити різні заготівлі. Квашення капусти ні, настоянку та збір лікарських рослин плануємо та проводимо. Риболовлю не плануємо, заборона. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. Інкубація завершується, інкубація мускусних качок. 17, 18 та 19 – це місяць, зростаючий місяць в знаці Скорпіон.
Дуже багато гарної енергії, ми використовуємо її для вершків. Отож, з 10 години 30 хвилин. Чому? Тому що 17-го в Скорпіон зайде місяць о 9:38, тому з 10:30 починаємо посіви, 18-го проводимо, 19-го до 18 години вечора, тому що о 19:33 місяць перейде вже в знак Стрілець. Отож, з 10:30 до 18 години 19-го сіємо насіння. Повторне можна посіяти насіння огірків, кабачків, будь-яких зелених культур, бобових культур, квасолю питали, можна посіяти насіння квасолі, томати для теплиці також можна посіяти повторний, це другий оборот, другий посів, це і перець, і баклажани теж можна для теплиці. І сійте насіння кукурудзи цукрової для того, щоб отримати гарний врожай ще солодких початків. Все, вершки, будь-які вершки, будь ласка, сійте. Це, до речі, Скорпіон під управлінням Марсу, тому можна і капусточку, до речі, тут і посіяти теж. В цей час буде гарно зберігатися, гарно росте, якщо не встигнете в терезах. І інші культури. Розсада. Працюємо в Скорпіоні з 10:30 17, 18, 19 до 18 години. Квіти та кімнатні рослини. Тут важливі поливи та підживлення для кімнатних рослин, пересадка, перевалка, посадка. Завершіть, будь ласка, поливи та підживлення до 19 години поливи, підживлення до 13, але краще робити це все вранці. Поливи та підживлення – гарний час. 17-го починається з 10 години. До речі, підживлення органіка під корень та по листям. Органіка – це Скорпіон, знак стихії води. І 19-го завершаємо до 19-ї поливи, до 13-ї підживлення. В саду актуальні поливи та підживлення, знову ж таки в такому кордоні з 10 години 17, 18, 19 поливи до 19, підживлення до 13 години. Наступні справи ні, червоним ні, їх не треба робити. Будуть погані результати. От зелені операції, по-перше, це знак стихії води, а ще й друга фаза. Рослини можуть захворіти. Збір врожаю не плануємо і не проводимо, тільки те, що їмо. Заготівлі не проводимо, квашення капусти ні, настоянки та лікарські рослини не збираємо і не робимо, риболовля заборона. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. Причому поливи 17 та підживлення з 10 ранку, після 10, 18 вся доба і 19 до 19 години поливаємо, підживлення вранці проводимо до 13 години. Інкубація на ці дні не планується.
Наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з 15 по 19 червня. Що ми тут можемо сказати? Подобаються мені тут енергії, зростаючий місяць, друга фаза, дуже багато енергії, і можна розпочинати справи, і можна купувати дорогі речі. Отож, дивіться, 15-го і купуємо, і розпочинаємо справи, проекти, 16-го також, 17-го тільки після 10 години ранку, тому що у нас місяць без курсу теж це поганий період. Не починаємо, а після 10 години 17 якраз добре, 18-го вся доба, 19-го до 18 години вечора, до 18 години вечора. Зранку і до вечора можна розпочинати справи, проекти і купувати дорогі речі. А тепер йдемо в будинок 15-16. В Терезах це буває добре все з грубою, з каміном, норма. Плануємо стригти волосся, стригти нігті 15-го, 16-го. Фарбувати волосся можна тільки органічними фарбами, мити волосся можна. І планується і проводиться сауна 15-го, 16-го. Але догляд за шкірою, маски не працюють ці два дні, очищення шкіри на зростаючому місяці ні, очищення організму також ні. Рукоділля так, гарні справи будуть виходити. Для тіста треба трохи більше рідини. Прання, прибирання, якщо таке от трошечки десь забруднення є, а може тільки десь зовсім геть треба змінити аромат речей, це можна зробити. Прибирання таке невеличке. А це можна зробити. А ремонтні роботи теж можна в цей час, і провітрювання речей при гарній погоді можна. А що стосується прання прибирання, ми зараз з вами розкажемо, де краще це зробити. Але давайте повернемося на початок. У нас 17, 18, 19, груба камін, буде дим. Це знак стихії води. Не плануємо на 17, 18, 19. Стригти волосся, стригти нігті, ні, ні, фарбувати волосся ні, і мити волосся не можна 17, 18 і 19 до 20 години вечора, а потім так. Сауна у нас можна 17 з 10 години, після 10 години ранку і 18, 19 вже ні. Догляд за шкірою. Маски починають працювати 17 після 10 години, 18 і до 19 години 19 червня. Очищення шкіри зростаючий місяць не плануємо, не проводимо. Очищення організму.
17-го дні, а по ведичній астрології 18-го Екадаші, 19-го Прадош. От рукоділлям в Скорпіоні краще не займатися, нічого гарного не вийде. Тісто пливе в Скорпіоні, в стихії води, тому ми з ним не працюємо ці дні. А ось коли можна прати та прибирати, якщо дуже брудний одяг, оце дуже гарний час 17 після 10, 18 і 19 до 15 години дня. Ремонтні роботи не плануємо на ці дні, провітряння речей також не плануємо. Наступна рубрика «Здоров'я». Дуже важливо про здоров'я дізнатися. Це у нас зростаючий місяць, дуже будьте уважні до свого здоров'я і до різних операцій. І тепер розглянемо 15-16 місяць зростаючий в знаці Терези. А в цей час вразливі такі органи, як нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Тому на 15-16 не плануємо, не проводимо урологічні операції. Хоча зараз ніби й тепло, але різні періоди такі є холодні, тому слідкуйте за тим, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Наступний період 17, 18 та 19. Тут будуть працювати енергії місяця в знаці Скорпіон. А тому тут будуть вразливі органи, такі як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Не можна проводити в цей час операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. Можуть загострюватися в цей період хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але можна на цей період, тобто 17, 18, 19, працювати з нашими дихальними шляхами, їх можна лікувати. І можна 17 після 10 години лікувати та протезувати зуби, 18 і 19 до 17 години вечора тільки лікування та протезування зубів. Ось такий у нас сьогодні спеціальний випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, всіх успішних всіх вам справ і бажаємо вам миру ще раз та добробуту. І до нових зустрічей на нашому каналі в новому відео.